Ну, дивіться, який накатик має. Можна не крутити педалі. Дивіться, швейцарський такий динозавр БЦ, який в десятці кращий в світі, алюмінієва рама, 26 колеса. Весь в оригіналі на Shimano реальному. Міцний, надійний. Вилучка вже її 100 років, а вона працює краще, як нова китайська. Алюмінієві обода усилені. Дивіться. Дивіться, які втулочки, які накати мають. Те коло не зупиниться, поки не отако не зробиш. Буде крутитися безконечно. А в китайських нових там вже все тре, якби по піску. Система раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 на 3, 21 швидкість на Shimano шатуні стоїть. Теж, дивіться, як все чітко працює. Та що. Дивіться, рама дуже в гарному стані. То в районі десь на ріст буде метр 50, метр 70. Ціна того динозавра 5,5 тисяч гривень. Ну, дуже в гарному стані. В десятці кращій в світі це Швейцарія BC, хто знає такий бренд. Алюмінієва рама. Монеточки, все працює. Я вам говорю, ну, де рубільник? Як включатель такий. Когось буде цікавити, пишіть.